Е, Під кожною міною може бути друга міна, третя міна. Тобто ваша задача: побачили, нічого не трогайте.
Навчальна зброя, гранати та міни. Захисники знайомлять учнів черкаських шкіл з азами військової науки. Серед присутніх школярі старших класів. Вони випробовують на собі важкі військові обладунки, ставлять запитання.
Нам треба виховувати молодь не тільки як патріотам, де і ще із кращих брати хлопців, дівчат, щоб вони були майбутніми офіцерами. Якщо ми нашу зміну не виховаємо, то нам геть некому залишити нашу державу.
Назарій Росоха після п'яти хвилин перебування у військовому спорядженні почав розуміти всю складність військової справи. Мріє своє життя пов'язати з наукою, втім після побаченого і почутого розгляне варіант професії військового.
Нелегко, нелегко, нелегко. Тим більше я постояв хвилин п'ять, а вони так двадцять чотири години і тижнями, місяцями. Була важкість, були плечі опускались. Після побаченого розглянув варіант.
Така акція не є разовою. Військові спільно з міським департаментом освіти та гуманітарної політики планують двічі на тиждень знайомити юних українців з азами військової науки. У планах ще й стрільби на справжньому бойовому полігоні.